Знаменитое выражение апостола Павла, коли він був піднятий до третього неба, та він видів речі дуже інтересні, но розказати їх не міг. Почому? Людський наш язик настільки бідний, що не може знайти адекватні слова, розказати, що він видів у Царстві Божієм. І тоді лише сказав Павел такі слова, послання Коринфянам, друга глава. Як написано, око не виділо, вухо не чуло, і не приходило на серце чоловікові то, що приготовив Бог любящим його. А що приготовив? Таїнственноє. Ведь кожен із нас, коли терпить у цьому світі напасти, а Павел каже, думаю, що всі наші там напасти, котрі ми терпимо від напасників, від гонителів, по своїй величині ніколи не можуть бути більші від тої нагороди, котру нам Бог готує. Так от сьогодні нагорода як будто би прихована. Око не виділо, вухо не чуло, і на серце не приходило, на розум не приходило чоловікові то, що приготовив Бог любящим його. Но Павел дальше прямо каже, а нам, християнам православним, Бог открився Духом Святим, ібо Дух все проницає і глибини Божої. Бог дарує нам мати глибоке представлення, що, невзирає на ніякі невзгоди в всьому світі, нас, православних, битих, оклеветаних, посужених, нас робить радісними отот фініш, котрий ми видимо вдалечині, коли у воді плавають спортсмени, а там далеко вони мають доплавати, і то їх буде там нагорода. Так плавлять, стараються. Достаточно плавцьові перестати плавати, він, во-первых, уже не вспіє, а другое може і загинути. Або спортсмен, який біжить до фініша, якщо вдруг перестав бігнути, або присів, уже не вспіє прийти вовремя, як ті, ті дівчата безумні або юродиві по-слав'янськи, котрі все життя жили хоч як, думали, а от прийдемо і ми з усіма на страшний суд. А коли прийшли на суд Божий, вияснилося, що у розумних дівчат душі, світильники горящі, наляли олію, потягнули гнотик горящий, і такими ся явили, як невести Христові перед Христом на страшному суді.
А нерозумні діви, як олицетворення нерозумних людей цього світу, теж прийшли. Вони собі за той час вмісто єлея духовного назбирали много грошей, достигли високих посад, но втратили головнішое, духовноє, благословенноє, євангельськоє. І на страшному суді Богу не проблемно буде людей поділити на дві частини, які з правого боку світильники, душі горящі благодаттю Божою, з лівого боку темнота. І ті дівчата казали: дайте нам єлея, наші світильники угасають. Так, у любого грішника, особливо грішника двадцять першого віку, світильники угасають. Маса людей угасає, маса людей відомо слабне, і маса людей тратить Царство Божоє. Но зато Бог послав проповідників, котрі кличуть людей до Царства Божого. Так от, іменно й ми ті люди, котрі сьогодні кажемо: Боже, поможи нашим людям, щоб у всьому світі ніколи не забували, що проповідь Христова в храмах православних канонічних, сім'я Слово Божоє слухати, щоб воно проросло в душі і зробило нас багатими людьми. Ну, що зробив диявол? Диявол теж послав своїх проповідників. І дьявольські люди зачастую в історії, не маючи власти в церкві, ухопили в всьому світі средства інформації, і вони почали свій атеїзм, своє безбожіє, свою тупу і, ілі тупі согосвітні ідеології клепати. Кожна з них завжди була для того придумана, щоб побільше людей збити з толку, закабалити, обманути, маніпулювати. Бо лиш так поступаючи ми, діти Божі, істинні діти Божі, радосні, щасливі по апостолу Павлу, котрим Бог обіцяє до кінця держати нас у точній інформації, у єдинстві з церквою, щоб не повинними виявитися на суді Божому, а в вічності за свої труди і за милость Божу наслідувати Царство Божоє. Амінь.